Гарна структура, як на мене, гарно очищає ряд. Дівчата, вам подобається? Щоб дівчатам подобалось. Перевага ясно буде перед оранкою цього агрегата, тому що буде економія пального, ти частину поля обробляєш, рештки зберігаються і ну, в тому, що доброго вносиш дійсно в зону кореневу Чим ти його пізніше коваряєш, тим краще. Тому що, якщо ти його сковаряв, умовно кажучи, там з осені, це ж легкі ґрунти. Подивіться, От робили... що люди роблять на Чернігівщині ніхто ніхто роди з осені не варить, тому що легкі писання для цих умов бачу. для цього ґрунту нормальна та да. нормальна технологія, головне його не перевертати з клугом цей пісок. Одне добриво на два горизонти, або ж два різних типа добрив на два горизонти. І таке рішення у нас вже в Україні реалізовано, ми запустили на Сумщині, працює такий агрегат. Спать має ровний цей гуру. Звичайний гуру, агроном. Так, верхній шар в одну сторону, нижній шар в другу сторону рикидає. Ну як це? 20 одного шару кладеш в одну. Рекультивацію правильно треба зробити нашого ґрунту. Ти що, переводиш тут на полі. Давайте я викопаю одну яму. Тримай. Де? А тут окопає? Так, як Юрій Ілліч. Так, як Юрій Ілліч буду копати. Так, <татрична> Та, і що? Треба було тобто хоч якесь дерево посадити. Вже було три рідері... дерева. Дивись, перехідний горизонт. О, є. Yes. Ось це під цією сінкою десь тут було. Давай щось... А під... вон воно лежить отут під оцей кочерижкою. Да, там... <татрична> ось, о! о. Диви, тобі вже найш... найшли цілу кучу. Сьогодні 13 травня. Сьогодні ми сіємо. Звичайно, що ми сіємо з елементами точного землеробства, але декілька слів, що нагадаю, що ми тут робимо. Е, перше, е, ми досліджуємо різні ресурсозберігаючі технології: збереження вологи, збереження накопичення вуглецю. Ми почали з декількох технологій: це е, попрацювали з технополем штригельною бородою по рослинних рештах кукурузи. Потім з беднаром ми зробили декілька варіантів: це подрівнювач рослинних решток і це дуракат. Це для того, щоб змульчувати, розподілити рослинні рештки рівномірно по полю, рівномірно з ґрунтом. І сьогодні перед посівом ми працюємо по технології стрібків по цих варіантах. Ми нарізаємо смуги, нарізаємо ці смуги з. Внесення мінеральних добрив. Мінеральні добрива ми вносимо по результатах аналізу на конкретну ділянку чи на конкретне поле. Звичайно, що ми керуємося результатами аналізу ґрунту, керуємося е, рецептом конкретного поля. І після роботи стріпмастера ми е, ці смуги здійснюємо посів. Я всім нагадаю, що прибуткове поле це про прибутковість, але знову ж таки. За рахунок чого можна отримати прибутковість. Зрозуміло, що за рахунок ефективних технологій. Тому ми досліджуємо різні е цікаві рішення. Це і технології обробітку ґрунту, це і якісне насіння, це різні добрива, е це різні способи внесення цих добрив, це і звичайно елементи точного зиморобства, це і, звичайно, діджиталізація, тому що е техніка працює з елементами точного зиморобства, техніка працює з автопілотами, техніка працює з е системами різними датчиками. ну, Наприклад, ці всі речі, все все, що ми робимо. Кожна операція технологічна, вона в онлайні відцифровується через е, кропіо. Ми бачимо розхід пального, ми бачимо швидкість, ми бачимо якість і тому подібне. І це зможемо е, якісно відцифрувати і прив'язати сюди економіку. Ми протягом року будемо досліджувати, що відбувається з ґрунтом. Ми будемо досліджувати агрохімію, ми будемо досліджувати вологу, як вона накопичується, як вона віддається, як розвивається рослина, структурний аналіз рослини. Ну і звичайно, це для того, щоб показати, з рахунок яких, скажімо, метрик формується та ж той урожай і формується та прибутковість. Тому буде дуже цікаво. Приєднуйтеся до нашого проєкту. Що ти думаєш відносно стиглості ґрунту для цієї операції зараз? Довісь, треба подивитися на цей. Е -на. Ні, ну, це ну, ж... Треба враховувати, що все-таки рештки дають свою, свій результат і цей. І, ну, якщо порівняти. Е з обробітком. Зараз підемо покопаємося там, подивимося, ну, на робочку хотів спочатку подивитися. подати. Волога в верхнім шарі тут більше вологи, <кас> що ми бачимо. І потім, якщо порівняти там, де ми не мульчували, наприклад, і не працювали ні стрігальної бороною, ні дуракатом, то там теж. Вологи менше, ну, де, де просто це без там роби, це... де без робив? Да, да. а ми, покажемо, ми робив? покажемо динаміку по волозі. Робив заміри, каже, так? Да? Так, да, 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 звичайно. Ми okay. на кожній технології в конкретних точках робимо заміри по okay. запасах продуктивної вологи. І що з ними відбувається? Там, Кожен, коротше, кожні декілька тижнів робимо в динаміці цю історію. Всю, всю okay. Тому зрозуміло, що по волозі видно, що тут ну, що воно оцей. ліпиться. Тут вже ґрунт легкий, то... але ґрунт але легкий, він в принципі, не... так. зараз подивиться, як він там ще замазується, якщо зверху розсипається, Ну, бачите, ці катки не залипші, не, не, не залипший ґрунт. Mm -hmm. Якби це глинистий ґрунт був і було б сиро, то була б і yeah. бриляка і цей. Mm -hmm. а так... Перевага ясно буде передоранкою цього агрегата, тому що буде економія пального, ти частину поля обробляєш, рештки зберігаються, і ну кайф того, що доброго вносиш дійсно в зону кореневу і можеш десь певно якусь там, як нас люблять, економити на добровах. Ну менше щоб що розкидати, що внести, може зекономити. От саме доцільно на легких ґрунтах робити саме так. Чому? Ми проводили багато виробничих досвідів на козильцю да, на легких ґрунтах. Ми побачили, що такий ґрунт, чим ти його пізніше коваряєш, тим краще. Тому що, якщо ти його сковаряв, умовно кажучи, там з осені, це ж легкі ґрунти. От. І, і, тому чим легший ґрунт, більші втрати вологи. Туди, туди і тому подібне. А тут ідея: яка? ми залишаємо мульчу, ми її там зробили з верхнім буквально шаром ґрунту. І... Мінімальні втрати, плюс іде якесь накопичення вологи. Далі все ми роз... Подивіться, що люди роблять на Чернігівщині. Ніхто ніхто роди з осені не горе, тому що легкі і воно дійсно зважується. У нас теж була там практика колись оранки, і потім перейшли, ну приходили оранка і рихвані, весняного, було, бо пізно збирання було весняне рихлення, Потім їздили, копалися, Кронева система краще по весняному там е хорштайгером обробляли, краще виглядала, чим е це. На легкий грунта, ну ми ж зараз тут знаходимося. Ну, доцільність на цьому. Якщо це важкий ґрунт, то його краще з осені обробити. Але ж кажу знову ж, ну, з осені обробив, опади, воно затягує. Я не знаю, це осінні стриптів. Ми про пробували, гралися теж. Ну, краще зробити за, за один прохід цю всю історію. Потім ще хотів прокоментувати. Технологія стріптіл – це дуже... Така специфічна філософія, яка залежить від особливостей кожного там господарства, регіону, ґрунтово-кліматичних умов. І тому треба розуміти, що десь на якихось чорноземах можна з осені працювати. Чорноземи теж різні. Залежно від там гралометрії, десь у тебе високий вміст крупного пилу, і ти вже ти розрихлив його. Тобі там через пару цих або навесну, в тебе він просто запливе. Тому там є інші, є рішення, там, наприклад, знову ж таки, ночування, або там е, встановлюються сюди інші робочі органи, наприклад, е, ці. Ну, Якщо Ті, зона весно, весною в зоні, на південних регіонах обробляти весною ґрунт, розумієш, втрати вологи. Тому, тому це дуже, там зосені нарізаєш, а що? потім рефрешери використовують, або просто сіють вже, нічого не роблять. Якщо правильно. Ну, а якщо в тебе весна ти в більш вологому кліматі знаходишся, то весною... Це рішення, Для цих не умов, бачу. для цього ґрунту, нормальна, да. те, нормальна технологія, головне, не перевертати з цей пісок да. і да. не висушувати. Це буде ясно, що в сушових роках. Ми, по... про, ми про ці, як це називаємо, слово таке. Коротше, от про ці звращення з плугом на таких ґрунтах ми навіть не говоримо. А, да, окей. Ми ж порядні люди ми... збочення, так. Да. Ми, ми ж порядні люди. Правильно, тому ми ну, так. за ефективність. Взагалі, правильно, ми за прибутковість, а прибутковість залежить від ефективних рішень. Ну, клімат змінюється, волога її менше, вона швидко втрачається, тому потрібні такі ресурсозберігаючі технології, так? Так, тому ми за це. Якщо говорити про цей агрегат, то цікаво буде тим, що тут а, в, в базовій вже комплектації йдуть афстетно-розміщені робочі органи. Це дозволяє працювати по більшій кількості рослинних решток, що дуже так. затребувано так. і що покращує прохідність агрегата. Е, відповідно, друга особливість на цій рамі ми можемо розмістити. Тут зараз 8 робочих секцій з міжряддям, і агрегат налаштований на роботу. 8 на 70. Ми можемо на цю раму поставити 12 робочих секцій, і працювати 12 на 45 або 12 на 50, що а, теж окей. є актуальним. І Сьогодні багато сівалок на 50 і ну, затребувано. І, і теж, в свою чергу, воно буде все на розміщене. Okay. Ну і далі зрозуміло, що в нас, якщо йти по конфігурації і налаштуваннях, то в нас ми можемо в принципі обирати прорізний десь, якої він ну, uh -huh. форми буде. Оці очисники ряду, де вони будуть розміщені попереду чи позаду. Формуючі диски, ми обираємо, якої в них форми зубчаті чи просто круглі, чи опухлі. Долото у нас, по-перше, треба сказати, що воно має гідравлічний захист, кожна секція, кожне долото. Плюс гідравлічне довантаження кожної секції. Теж якби для ефективності для ефективної роботи. Долото може працювати на глибину до 35 см, І відповідно за долотом ви бачите наконечник. Через який ми вносимо добрива. Це наконечник вносить ну, добриво в один горизонт. Відповідно, воно регулюється по глибині. Але ми можемо сюди поставити ще один додатковий наконечник. І те, що я проговорював, ми можемо розкласти або одне добриво на два горизонти, або ж два різних типа добрив на два горизонти. І таке рішення у нас вже в Україні реалізовано. Ми запустили на Сумщині. Працює такий агрегат. Цікаво, Так, да, відповідно, є великий набір. Котків прикочуючих. Це один із шести котків. Котки можуть бути шириною 20 см, шириною 35 см для тих, хто хоче, там, наприклад, ширшу смугу працювати. Ну, може і так і є. Бо відповідно, 20 сантиметровий коток це для смуги 20 см. У вас все не розміщення, відповідно, різне плече на кожну секцію, як воно реалізовано? Ні, дивіться. Значить, ось. Секція, вона перекріплена до рами, а тут фактично ми не секцію подовжили, а ми раму подовжили через додатковий кронштейн. Тобто сама а, окей. секція вона має ту саму довжину. Ми просто точку приєднання змістили окей. через цю через проставку. Розумів. Ну воно гарно все продумано. Відповідно, теж багато агрегат піддається ну, налаштуванням. Відповідно, багато налаштування з по цих формува... ну, формувачах смоги. І вперед, і ось так в такому напрямку, і, і по висоті, да, агресивність. Тобто агрегат дуже адаптивний в плані налаштування. Великий набір бункерів маємо. Сьогодні на полі у нас сфертікарт FC 3500, це бункер об'ємом 3500 тисячі У літрів. У нас є бункер такого ж плана на своїй осі з трьохточковою навіскою. Двох бункерного типу загальним об'ємом 5000 літрів. Це ще дозволяє ще більшу продуктивність забезпечити ну і добову там чи позмінну. Є бункера на передню навіску трактора, однокамерний об'ємом 1900 літрів, двохкамерний на передню новіску трактора, об'ємом 2000 літрів. Є більш-ширший град. Ну, на сьогоднішній день у нашому портфелі тільки ось такого плану 6-метровий 8 на 70 або ж 13 на 4550. Але ми потрібно. працюємо. Яка потужність трактора потрібна? Е, якщо говорити за таку е, комбінацію з такого плану бункером, це 3500, плюс е, стріпмастер 8 на 70 то я вважаю 340, плюс. це те, що потрібно. Це на полі у нас Fendt 1038, це взагалі досить е, гарна комбінація і гарне поєднання. Ну що, даємо отмажку. Давай. Хі -хі -хі. Йдемо дивитися роботи Назар передуні, бо я на полі зараз Хі -хі. край заїжджений, то трохи грудь, ну, плюс... а, а, а далі пішло нормально. Ну, да, і плюс швидкості тут не було. Ну, далі гарна структура, як на мене, гарно очищає ряд. Дівчата, вам подобається? Щоб дівчатам подобалось. У нас завжди Це контроль. Купати має справжній цель. Гуру. Свічений гуру, агроном. Це треба щупом провірити. Й... <гумно> На півдні, там біля Одеси, купав Геннадій. Ну, гал... От я тобі скажу Геннадій, видно, що він, знаєш, дорослий вже такий. Він бачить, що яну копав. Треба це на метр викупи. То Генай крапший. Два метри, а мене метр вісімдесят. Ні, так ви почекай, що ми робимо. Ні, давай викопаємо правильно. А Два, як нам байка? треба викопати, ну хоч дивіться, ми зараз працюємо на 20 см. Нам треба викопати там ну, 30 більше. Тож, а, побачить, так далі. Я копав. Ну, давайте, я ти ж правильно. Давайте я покопаю, Я, я молоч, не підкручена, ну блін. Да, давай да. я покопаю. Да, я молодший? Я кажу молодший. Ну ти ж сказав, Може. я неправильно копаю, будемо дивити Вим тебе. Єбразець, а я виглядаю старшу, так? — Так, красиво. Тут як не скажеш. Здравствуйте, добре. Як не скажеш, так ти, будеш неправий. Он, Артур молодший, нехай копає. Ти, ти, ти дуже звабливо копаєш, дівчатам подобається. Шнеля, шнеля? <реш> <реш> гарно, гарно. Так, верхній шар в одну сторону, нижній шар в другу сторону рикидай. Ми не дійшли до цього. Ну як це? 20 сантиметрів одного шару кладеш в одну... Рекультивацію правильно треба зробити нашого ґрунту. Ти що, переводиш тут на полі. Є Міша з лінійкою? У мене є Цей. лінійка. Цей. Беднарівська, вона гарна. Ти казав точно до метр. метра. Ще, до метра ще довго. Ні, я не казав до метра. казав... Ну ти що? Казав метр Геннадій копав. Він все заблизно. Сеня, метр був, хоп, мова. На півдні метр. Я накидав до не було. Ага. На полосу не треба було кидати. Та, та все неправильно робив. Я хотів зразу тільки подивитися добре. потім сказали, що немає викопав. Я зрозумів, що ти хотів. чому Розчинили. Тому що це все. контроль. А, це контроль. Yeah. Ну, <рив> <рив> то я ж припинив ту далі діяльність, але ти хочеш подивитися, як він обробляє в поперек рядків. Вачите <рив> тільки... Це, на лящах, коротше, так. Беремо. Коробочку. Так, обереш, то ховається. Так. Так, ось лінійка є. А ніж є у когось? Нема. Ні, є? Але немає. А що на човни? Може ми наконечником полопнемо. Що, ми стаємо мені їх? Нам треба... О, ще один черв'як. Так, всі червячки складаємо. Нема нормально. Ну, Валю, це ніж їв. Як ти приїхав на поле без ножа? В машині. Бу, ти Бо даєш. Що ні в кого ножа нема. А як ви взагалі... Зараз піду в машину візьму. Ну, на, принес. Била. О! О. Так, де у нас ось йде, да? Оце, да? Усій. А, це типу цю смужку ми зараз відкупи. Да, да. Так, ось ним подсобудить. Точно вот так? А як? Ну ось 25. Ось 25. Ні, Ось тут. А, ми... диві... а, ось все. А ну-ка, ну ка дверь. А, ось, цю, ось, все, вона пішла, лапа, дивись. Почекай. Не, ну тут накиньте пару сантиметрів, ну ёлки по. Ну. Який план був? Ось Скільки тут. Ну, 21 точно є. А, отут, так? Да? Ну, 25. Ти ножом так не зробиш, Сири. Ні, знаєш чому? А. Опа. Та я І дивиться. Ну, десь. Десь і є, так. Да. Ну так, да, воно відчув... а, відчуває. Дуже, ну да? тут точно, так. Да. Що пухеньке, ну і ширина. Є, так? Да? 25. Давайте я викопаю одну яму. ноги. Тримай. Де? А тут окопаємо? Так, як Юрій Ілліч? Так як Юрій Ілліч буду копати. І за смужку виходить? Ну так. Це бачите, я приїхав спеціально з Житомира, щоб ямку тут викопати. Я так хоча, а ти приїхав сюди нагріється. Да. Так, Тоже. Треба хоч якесь дерево посадити. вже було б три дерева. Вс, вже на другу сторону кидай. Так, вже треба оце, без технології. Що, гуд? Чи так підрівняти? — Ну треба зрізати, конечно. Я, проп... Я пропоную йти, а ви не знає, що знаю. Ярослав. Юрій Дайте, на Давай швиденько. Ми тобі віримо, тут все а, що жденько, бо через 5 що ти хочеш? Ну, було. шукайте добриво там. Що? Тут? А тут ще їх не вносили. А тут вже вносили? Тут вносили. А, вносили. Нормально тут? Ну виглядає, Що будемо шукати твої добриго. А скільки вносили? 100 кілограм. А добре десь на горизонті 20 має бути, так? Добре, десь на 20-сантиметровому горизонті. Що то їх не віддати поки. Може. Він щось одне вискочить. Та Звідки вискочив? Так, лінійку строю. Щас. Надо ножичком так Щас. Було було. Я то неправильно копав, а тепер ножиком неправильно. Ярослав Іванович! Ні, nee, я ж підказую. Топитний директор. О! О! Бач де воно? Ну тут щось немає на 20 см добре. Бо дощ там валить. Доброго, мені здається, щось ось десь тут того, колеги. Ось, бачите доброго. Що, міряємо глибину, ні? Зараз ну, ми це зріжемо. Щас так, ді... я двадцяточку ну, зразу. Оце бачиш, вино де добро, калі користи. Ну, схоже на карі хори Ага, не... бачу, бачу. Що ви вносите? Чекайте нас. Ну. Опа. Може зараз цей. Ось тут десь тут да, буде. Чуть-чуть нижче. Ось да? так, так? Да? Точно, так? Да. Ось, 21. 21. Шамани. — Аптека! Потримай, потримай, потримай. — Стой, вибачте, будь ласка. Доброго сховалося. Розчинилося. Розчинилося зразу. Далі ще не йдемо. О, є. — Ось під цією стенкою десь тут було. Давай щось а вон під... воно лежить отут під цією да, там. Хі -хі. Ось о! О, дави тобі вже знайшли у кучу. Ось десь тут. Межу я тобі провів. Ось, бачите, я положив десь, і ось... Да, в районі 20 см, 21, один, так. Да.